Пропоную вам сьогодні рецепт неймовірно смачного веганського сиру для тих, хто постить. Сир зроблений з дуже несподіваного продукту. Але хочу вас запевнити, що цей сир настільки смачний, що можна його їсти і без посту. Для цієї страви потрібно взяти двісті грам сирого, очищеного від шкір-, від шкірки арахісу. Добре його промити під проточною водою і покласти у блендер. Сюди ж до нього влити двісті п'ятдесят мілілітрів води. Далі подрібнюю це все у блендері. Потрібно подрібнювати до такого стану, поки арахіс не перетвориться на пюре. Це в середньому хвилин десять потрібно подрібнювати. Для цього я роблю перерви, щоб не перегрівався блендер. І подрібнюю далі. Поки блендер відпочиває, я займусь приготуванням заправки до цієї страви. Сюди потрібно порізати зелень. Я надаю перевагу петрушці і також подрібнити й додати один зубчик часничку або два менших. Подрібнену зелень з часничком я переклала в окрему посудинку і додала до них дві столових ложечки оливкової олії. Тепер відставляю цю заправку і знову починаю збивати блендером арахіс. Знову даю міксеру відпочити. Тим часом я взяла три столових ложки вівсяних пластівців і буду молоти їх у кавомолці до стану муки. Коли вже арахіс нарешті змоловся до стану пюре, я пересипаю його у черпачок, у якому я його буду заварювати на плиті. А також я висипала сюди змелену, змелені у муку вівсяні пластівці. Додаю сюди чайну ложечку солі, поки що так, а далі будемо пробувати цю страву. І трошечки куркуми. І доливаю, ні, спочатку давайте перемішаємо це все, щоб добренько змішати муку. І виливаю сюди стакан холодної води, стакан двісті п'ятдесят мілілітрів. Ретельно це все розмішую, щоб воно стало однорідним. Ледве не забула, до цієї суміші ще також потрібно додати столову ложку крохмалу, бажано кукурудзяного. Ну, якщо немає, підійде і картопляний. Знову це все розмішую і ставлю заварювати на плиту. Варити масу потрібно на малесенькому вогні приблизно десять-п'ятнадцять хвилин до повного загустіння. І при, при цьому потрібно постійно помішувати її.
п'ятнадцять хвилин я проварила арахісову суміш. Я хотіла добитись от такої дуже густої консистенції. Я попробувала на смак цю суміш і ще трішечки вирішила додати солі. А також виливаю сюди оцю нашу заправочку, яку ми робили, петрушка з часничком і оливковою олією. Все це гарнесенько вимішуємо. Потім беру форму, у яку буду пересипати цю суміш, і дуже ретельно змащую її оливковою олією. Перекладаю у форму арахісову суміш, накриваю суміш у стик харчовою плівкою. Охолоджую спочатку при кімнатній температурі і потім поставлю на всю ніч у холодильник. І нарешті саме цікаве, настав ранок, і я достаю наш веганський або пісний сир. Хоча це настільки смачна страва, що їсти її можна і не тим, хто постить, а всім людям. Накриваю мисочку тарілкою і перевертаю сир на тарілочку. Получилась ось така гарненька головка сиру веганського. Для того, щоб він легко виходив з форми, потрібно дуже добре змастити олійкою ту форму, в яку ви заливали відварену масу. Мій сир досить так непогано вийшов, трошки довелося його ножем піддіти. Тепер ще зверху для смаку і краси я присипаю його меленою паприкою. Можна зробити суміш паприки і куркуми. Можна взагалі не присипати, якщо ви не любите. І тепер розріжу і покажу вам, який він гарний у розрізі. А ще й який смачний. Для того, щоб цей сир добре нарізався, ніж потрібно змастити олією. І ось такий гарний на вигляд получається наш сир усередині. Він дуже ароматний, дуже смачний. Цей сир можна їсти просто як намазку на хліб. Я люблю його з макаронами, з піцею. Можна ось так просто намастити, і це вже смачно можна їсти. А можна поставити в мікроволновку. І зараз я вам покажу, який він має вигляд після нагрівання. Бачите, він трошки розтанув, сир нагрівся, але він е, добре тримає форму. І таким же чином можна його зверху наносити на піцу, і буде на вигляд так, нібито це звичайний сир. Отож усім смачного! Спробуйте цей рецепт.